Вітаю вас. Маю чудову нагоду привітати всю церкву Soul Church з 30-річчям. Це в мене особисто є чудові теплі спогади від усіх моїх відвідань церкви під час заходів, які там відбувались, будь-яких, бо це було вже багато разів. І особисто вітаю пастора Вадима Дашкевича, який є чудовим лідером, чудовим зірцем для всіх прихожан церкви та й взагалі просто приємною, чудовою людиною, з яким мені особисто і всьому нашому консульству дуже приємно співпрацювати. Також хочу відзначити важливу роль, яку відіграє Soul Church в тому плані, що вона є центром саме всього українського, і бо це дуже важливо для нас, як для консульства, які представляють тут українську державу. І хочеться згадати, що всі відгуки, які я чую від людей, є суперпозитивними. Тому хочеться побажати, щоб церква і надалі розвивалась, кількість людей збільшувалась ще більше і більше. Бо кількість людей, які отримують допомогу в церкві, також є великою. І величезна роль, яку відіграла зараз Soul Church з початку війни, коли почала давати допомогу багатьом українським громадянам, які приїздили до Сполучених Штатів, переходили кордон і яким потрібна була допомога. Бо думаю, що сенс церкві взагалі в тому, щоб, обов'язково в тому, щоб вірити в Бога, але й в тому, щоб допомагати. Допомагати ближньому. І от те, що робить Soul Church, це справді допомога ближньому, допомога всім, кому можливо, і показуючи такий приклад, який треба наслідувати абсолютно усім. Тому ще раз вітаю і бажаю самого-самого найкращого, Божого благословення. Дякую вам.